Здравствуйте, дорогие друзья! И сегодня я вам хочу рассказать о новом искусственном интеллекте. Это Merlin AI, AI Chat Assistant. Вот вы его видите, да, его скачиваете, да. Он на основе чата GPT, DeepSeek, Gemini, Claude, все в одном программе. Вот вы видите отзывы, отзывы очень хорошие. И очень много есть, да, отзывов, что они платные и все остальное. Ну, открываем приложение. Смотрите, здесь надо нам регистрироваться и пароль. Мы входим при помощи Gmail почты. Вот, смотрите, я завел свою Gmail почту, да. Вот я выбираю образование, исследование, дизайн и все остальное. Мы выбрали все, соглашаемся и смотрите, не дозволяти, видите, one time offer, да, реальный offer, good morning, да, Андрей мне каже, да, ChatGPT, да, вот я ему пишу вопрос, смотрите, вот, это фотографии, дозволять, не дозволять, так, это запись, вот вы пишете, видите, type or talk shape a photo, напишите сообщение или прикрепите фото. Ну, например, я напишу «Французька революція». Французька революція. От он, ось він написав про французьку революцію, бачите, про це, що це важливий, да, що період, що змінив не лише Францію, да, економічні проблеми. Це ChatGPT. Ми використовуємо, да, ChatGPT Mini, ChatGPT O. Дивіться, все інше, що стоїть з зірочками, це треба купляти. Бачите? Хоча ні, дивіться. Можна не купляти, можна його використовувати. Дивіться, ось це от О1, це купляємо. Дивіться, на місяць 990 гривень, на рік 7500 гривень. Це коштує. А ось, дивіться, ось оце от, да, я використовую, пишу, дивіться, от, що ми можемо написати? Олександр Македонський. Олександр Александр Македонський. Угу.
Бачите, працює на базі чату O3 Mini High. Тобто дуже корисний такий от додаток, але шкода, що тут все англійською і іноді обмежені функції. Бачите, ось, дуже добре відповів. Йосип Сталін. От я йому продиктував. Дивіться. Зараз він мені знайде інформацію про Йосипа Сталіна. А зараз я напишу Петлюра. Так, дивіться, оце безкоштовні ну, як сказати, мовні біткоїни. Як тільки вони закінчуються, все, вам потрібно платити, щоб користуватися необмеженим доступом. Так. Врангель. О, бачите? Задам типове питання. Що з'явилося раніше? Яйце чи курка? А ви як думаєте? Що з'явилося раніше? Яйце чи курка? Як мені відповість цей чат GPT? Бачите, він думає, що відповісти розумно. Так, O3 Mini High. Так, думає, думає, думає. Ну і питання йому задав. Так. Тільки, бачите, 25 штук залишилось. Так, це от.
Так, про Врангеля вже відповів. Так. Так, бачите, от, тільки чогось російською мовою. Так, раніше яйця чи курка, давай, давай, шукай відповідь. А от один, бачите, одна мова, блискавка залишилась, все, вже більше брати безкоштовних не можу, тому що вже треба проплатити. Так, давай, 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 давай. Дивіться, цікаво, що багато людей роблять розмірковання над цим питанням. Це не лише про курку яйця, але про його загальні ідеї, еволюцію змін про ця тема має більше філософський науковий аспект. Так. Merlin Free. Так. Динозаври. Угу. Ось бачите, Merlin Free авто. Це вона переключила на більш таку от безкоштовну версію. В принципі, непоганий додаток, але є обмеження.